Річницю виведення радянських військ з території Республіки Афганістан. Всім нам відомо, що це була неоголошена війна. Коли ми там були, ми не знали, які інтереси ми відстоюємо. Але ми виконували присягу, в якій чітко було написано виконувати накази своїх командирів і начальників. І сьогодні воїни-афганці долучилися до нашої боротьби. Сьогодні афганці очолюють наш табір, захищають його, згуртовуються для того, що в нас є вимоги. І ці вимоги ми всі знаємо. Перша з основних вимог – це створення уряду перехідного. Друга з основних вимог – це звільнення всіх політичних в'язнів України і Верховної Ради України. Так чи ні, шановні? Тому воїни-афганці прийняли рішення, поки не будуть виконані ці вимоги, вони з цього Майдану не підуть. А коли ці вимоги будуть виконані, вони підуть звідси останніми. Шановні друзі, сьогодні об'явлена війна українському народу. Які накази сьогодні виконує Беркут? Яку присягу він виконує сьогодні? Бити кийками свій народ? Чи стріляти в свій народ? В журналістів, студентів, чиї медиків, чиї він накази виконує? Хто дав команду цим людям? Ці люди мають бути покарані. І вони повинні отримати по заслугам, тому що підняти руку на свій народ ніхто не має права.